Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Стосовно якоїсь вашої роботи, те, що вам треба зробити, або вже зроблено вами. Не дуже вам сподобається або результат, або якась звістка. Це може стосуватись і когось з вашого оточення. Тобто дізнаєтесь, що людина щось над чимось працював чи працювала, і воно щось не дає не радіє людина з результату. Як допомога потрібна буде. Я так розумію, що будете надавати комусь допомогу в такій ситуації. Бо будуть до вас звертатись. Далі дивимось. Так, дійсно, тут може і дитини стосуватись, і людини, яка, ну, трошки як, ну, скажімо так, що ви більший фахівець в якійсь там ситуації. Може бути ще й така ситуація, коли можуть у вас хтось грошей просити, як допомогу, бо людина злякається, що в якійсь ситуації просто не впорається з фінансами своїми. Так, доповнення трошки вийшло. Сфера кохання. Давайте побачимо, що у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Королева кубків і ситуація, в якій... Ага, дивимось, король кубків у нас на дні колоди. Тобто це в парі, обов'язково в парі. Це там, де є ще зараз пара, і є очікування по якійсь ситуації. Ситуацію створила або підняла питання саме жінка, королева кубків, і як очікування результату, яка буде реакція, наприклад, від короля кубків, як він відреагує. Бо тут, знаєте, як засудження чогось. Наприклад, щось обговорювали, вона там виказала чоловікові, що вона вважає з цього приводу, як вона це бачить, як вона хоче далі, якого розвитку, і вже буде очікувати, що ж він зробить натомість, почувши її. Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте дивитись. Дії чоловіка у бік жінки.
Ну, бачите, все ж таки одна й та сама ситуація. <laughs> Ой, йому тут боляче буде от по цій ситуації, бо, знаєте, ніхто ж не любить, щоб його засуджували. І він дуже буде відчувати, що тут жінка, знаєте, як та відьма керує процесом. Як, знаєте, от не довіряє йому, сумнівається в ньому, йому боляче буде навіть від таких її, може, прямою мовою буде казати, а може буде просто давати йому таке відчуття, що я тобі не довіряю, ти в мене під питанням зараз знаходишся. І, ну так, знаєте, буде так про це і казати, що мені боляче, буде давати зрозуміти жінці, що мені боляче, намагаючись все ж таки, ні, казати не буде, він буде намагатися приховати, як йому боляче. Так. Але, знаєте, все тут налагодиться. Тут чоловік може навіть усамітнитись на деякий час, на деякий проміжок часу. Знаєте, я б сказала навіть, що тут чоловік такий, що він може бути пов'язаний із езотерикою, або він може дуже вірити в це. І може навіть, ну, як пов'язувати отакі ваші прояви до нього, пов'язувати з езотеричними якимись там поняттями. Коли, наприклад, це луна зараз така, тому вона себе так поводить, це там планети так стають, і вона так себе поводить. Тобто він буде намагатись пояснити собі, чому ви так до нього ставитесь, чому у вас є до нього там, наприклад, претензія. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка завтра, що буде робити. Тут щось дійсно, тут щось сталося. Ну, чоловік для неї цей важливий. Вона його бачить своїм чоловіком, до себе в пару бачить. Вона є тут моменти, за які вона його цінує, але є щось з минулого, що викликає у неї таку, знаєте, ну, поведінку, вона сперечається, вона не задоволена, вона не приймає щось. Тобто це, знаєте, щось, що їй додає такого настрою, що тільки зачепи мене. От так буде себе поводитись жінка. Але, знаєте, і ще й розраховуючи на те, що цей чоловік її розуміє, що він її відчуває, що він в цій ситуації буде себе вести так, як воно слід було б. Давайте для тимчасово одиноких подивимось, що у вас тут завтра буде у сфері кохання. Угу. Ну, тут сумуєте за такий яскравий персонаж, за людиною, яка для вас досі цінна, потрібна. Людина, яка насправді, ви розумієте всю незрілість людини, ви розумієте, що в якихось ситуаціях людина вчиняє не як доросла людина, а як вередлива дитина, як людина, яка тримається за якісь свої поняття, і з якою дуже складно домовлятись, але от все одно сум є. Не вистачає вам спілкування з цією людиною. Ну, це день, коли ви просто будете сумувати. Таких якихось змін я не побачила. Робота. Давайте побачимо, що у вас буде завтра в роботі. Так, ну в роботі, ну, я б сказала, ви супер молодець, бо у вас все під контролем. І може хтось з вас навіть два напрямки якісь розвинуті у вас, або ви йдете по шляху розвитку двох напрямків. Все під контролем, багато над чим ви маєте роздуми, але все, що ви робите, вас веде до вашої власної перемоги в роботі. Тож не буду нічого тут навіть додавати, бо дійсно все так, як треба. Давайте далі. Що вам важливо прийняти? Що ж вам важливо прийняти в цей день, тобто завтра?
Угу. Так, ну у когось тут тема завершення, щось складне, ви вже починаєте виходити з якихось ваших складнощів емоційно, розуміючи для себе, що ви, ну, я б сказала, з найкращим результатом виходите, бо ви нічого не розгубили, ви все, що вам цінне, ви затримали біля себе, залишили собі. Тож приймайте, як є, і тут ви на шляху, ну, якогось залагодження, рівноваги якоїсь в вашому житті. Щось я тут не всі камінчики складаю так, як треба. Давайте побачимо, від чого краще б за все відмовитись. Від чого вам краще за все відмовитись? Вас можуть кликати на прогулянку, на зустріч якусь, на вечірку, а ви не хочете йти. От відмовляйтесь від свого «не хочу». Буде, знаєте, от час проведете дуже швидко, дуже цікаво і навіть, знаєте, як, якийсь ще й урок собі будете засвоювати. Щось, що буде для вас як наставництвом, як новим навчанням. Може, наприклад, вас хтось кличе на майстер-клас. А може, там дійсно чомусь можете навчитись. Тож не відмовляйтесь, не сидіть просто от сумуючи. Ідіть в люди, ідіть, спілкуйтесь, і, ну, вам буде цікаво. Це непогане щось для вас. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Слухайте, ну уроку якогось дійсно не уникнути. Угу. Якогось наставництва не уникнути. Вам якісь роздуми, знаєте, от вам буде над чим подумати, вам буде над чим там поміркувати, попланувати. Може навіть, знаєте, буде така потреба взяти аркуш паперу і написати свої якісь думки, або якийсь план накидати там. Бо вам це потім дуже допоможе. Наприклад, щось спланувати на майбутнє, прописати собі і потім додавати туди якісь там свої думки. Це щось дійсно вам потрібне.
Може, з вчителем поспілкуватись, або знайти собі вчителя в якійсь галузі. Ну, тобто, дивіться, цього не уникнути. Кажуть, що це означає тільки одне, що якщо навіть не в цей день, ви можете і пропустити цей день, але ви все одно з цим стикнетесь. Якась тема буде потребувати більших знань. І ви просто, от знаєте, як ну, пройде час, і все одно ви прийдете до того моменту, що все, я шукаю собі вчителя. Це може бути якась ситуація, коли, наприклад, от так само, як ви мене дивитесь, ви десь там знайдете якісь уроки в Ютубі, і ви будете щось так для себе вивчати. Це може бути як завгодно. Може, це буде придбана книжка, і ви будете по книзі навчатися, але це щось потрібне для вас. Ну і порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Дивіться, тут як вихід з самотності. Може, вам так треба було, ви на деякий час усамітнились, побули там вдома, наприклад, сил набирались, може, просто десь там були на самоті, там, наприклад, поїхали в інше місце, ви нікого там не знаєте, і ви там як самітник. Ви ніби і спілкуєтесь з людьми, але це всі нові для вас люди. І знаєте, ви, може бути і таке, що ви там в медитації ходите, ну, там якісь езотеричні практики у вас проходять. Це дійсно от вас буде змінювати. Це дійсно робить з вас нову людину. Більш обмірковану, більш знаючу людину, більш відчуваючу людину. Це, знаєте, як допоможе вам вийти з того стану, в якому ви розпочинаєте ці всі практики, наприклад, якщо це дійсно у вас про якісь практики. І ви будете, знаєте, це як, мені тут більше йде, це, знаєте, як Вихід з обмеженостей. Коли, наприклад, ви собі малювали там якісь блоки, ставили в якихось поняттях, і десь якісь обмеження собі весь час говорили, що я не можу цього зробити, бо є обмеження. Це буде вихід з таких обмежень. Ви будете собі більше дозволяти, вам буде цікаво і буде бажання більшого якогось розвитку і як більше розуміння, як і що працює. Ось так. Тож, якщо дійсно є бажання чогось навчитися, тут весь розклад все ж таки веде до того, що ви як заходите в період навчань, в період розвитку. Це добре. Це завжди добре. Ми ж вчимось все життя, насправді. Всім дякую за перегляд і гарного вам дня, гарних подій, гарних людей. Побачимось в інших відео. Всім пока.